Як правильно використовувати гігієнічний душ? Дуже багато людей гігієнічний душ використовують неправильно. Ми не будемо показувати, як ним е, приводити гігієну, як багато хто міг подумати. Значить, дивіться, дуже багато людей у нас ось цей змішувач використовують тільки один раз. Ми гігієнічний душ встановили, людина відкрила собі цей змішувач один раз на комфортну температуру і користується тільки ось оцим курочком. Це, друзі, неправильно. Цей курочок потрібен тільки як пусковий механізм для того, щоб ви взяли в руки гігієнічний душ, направили туди, куди потрібно, і використали його за призначенням. Потім обов'язково цей змішувач, оцей, потрібно закрити в ось таке положення і не залишати відкритим, тому що дуже швидко і дуже скоро ось оця система верхня, яка втримує під оцим курочком воду для того, щоб вона вам не лилась, вийде зі строю. І ось цей краник почне прокапувати. Він капатиме постійно. Тому тільки відкрили, покористувались, закрили, поставили. В ідеалі використовувати гігієнічні душі, в яких ручка являється змішувачем, і ви не можете вставити ось цю лійку в тримач, не перекривши воду. Це збереже вам і кошти, і нерви потім, коли ось ця історія почне протікати. Цікаво? Пиши в коментарях, підписуйся.